Вітаю, дошкільнята! Продовжуємо з вами пізнавати життя тварин влітку. Пропоную поринути на острів Хортиця. Там чималенько можна зустріти диких тварин, але шш, тихенько, щоб їх не злякати.
Розвивається і збільшується потомство в усіх тварин. Це найбільш сприятливий період для життя, бо влітку багато їжі. Влітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу, полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство, навчають їх. Чому ж вчать дорослі звірі своїх дитинчат? Хижі звірі привчають молодняк до полювання. Вовки навчають своє потомство знаходити гризунів, жаб, птахів, що гніздяться на землі. Лисиця навчає лисенят шукати мишей, полювати на водоплавних птахів і зайців. Разом з матір'ю всюди слідують ведмежата. Вона їх охороняє і привчає самостійно шукати ягоди, жолуді, горіхи, мурашок, жаб. Улітку багато корму для косуль, оленів, лосів. Їх потомство швидко росте, тому дорослі тварини вчать їх, як уберегтися від хижих тварин. Але є і такі тварини, які приводять потомство саме влітку. У білки може бути два приплоди на рік. Саме один з них припадає на початок літа. Вона може народити від 1 до 6 більченят. У віці 7 тижнів вони починають виходити з гнізда і приймати тверду їжу. Але мати годує їх молоком ще приблизно 3 тижні. Їжаки розмножуються переважно раз на рік, на початку або серед літа.
Давайте на згадку про нашу подорож виготовимо аплікацію. Пропоную створити такого ведмежа. Для роботи нам знадобляться деталі для нашого ведмедика. У цьому вам можуть допомогти ваші батьки. Клей, клейонка, серветка та фломастери. Ну і, звичайно, ваші ручки-помічники.
Їде білка своїм возом, каже: підвести я можу лисичку сестричку, горобчика синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого.
Ось така робота вийшла в мене. А у вас? Чекатиму на фото. До побачення, дітлахи!